Це новацтво такі сумні трагічні ці ціни. Це не тільки зазіхання на суверенітет і територіальне цілісне України. Український народ виявив свою надзвичайну стійкість, не тільки хоробрість, мужність, але також виразність, з'ясованість, узгодженість своєї позиції як нації росіяни не цікавляться миром. А ми віруємо у справедливі і тільки справедливий мир що починається від припадення вогню і треба відновити світовий лад, лад сперти на, на визнані. Від усіх сторін правила міжнародні правила ми не тільки озираємося на зроблене, але також в собі плекаємо стійкість, що нам ще послужить стільки, скільки треба для того, щоб осягнути тривкого миру в Україні і відновлення світового владу спертого на правила і на цінності, що ми всі поділяємо славу Україні.